Вітаю! Сьогодні беремося за перший розділ Lessons Learned in Software Testing. Це, знаєте, така вижимка досвіду від гуру тестування.
Так, справді, і мета наша – розібратися, як вони бачать саму суть ролі тестувальника. Що там ключове от саме в цьому першому розділі.
Добре, тоді почнемо. Перший урок каже: чітко визначте свою місію. Звучить ніби просто, але ж, мабуть, не все так однозначно.
Абсолютно не просто формальність. От дивіться, місія ж може бути зовсім різна. Для когось це знайти найкритичніші баги перед релізом.
Ага.
Для інших – дати загальну оцінку якості. Або там сертифікувати продукт.
Тобто варіантів багато.
Дуже багато. Навіть, знаєте, буває місія допомогти клієнту налагодити його власні процеси. Головне не просто собі це визначити, а й, ну, донести команді, щоб усі розуміли, і періодично звірятися, чи актуально ще.
Зрозуміло. Без спільної мети – хаос. Але далі цікавіше. Урок третій. Тестування – це сервісна роль. Сервісна в ай ті.
Так, от саме сервісна, це, можливо, незвично звучить, але це ключ. Тестувальник, він як постачальник інформації.
Кому?
Багатьом – програмістам, менеджерам, саппорту, ну і користувачам, звісно. І тут складність у всіх потреб різні, інколи навіть суперечливі.
Тобто успіх – це не просто кількість багів.
Ні. Успіх – це наскільки ти зміг задоволити оці інформаційні потреби, різні потреби.
Окей, це змінює погляд. І це якось пов'язано з уроком чотири. Підтримуйте програмістів. Швидкий фідбек – це теж сервіс.
Саме так от, швидка реакція на свіжий код – це величезна допомога розробникам.
Ну так, логічно.
Чим швидше цикл написав, перевірили, отримав фідбек, тим, ну, тим ефективніше все працює. Автори прям наголошують, прагніть до найкоротшого циклу. Це от сервіс в чистому вигляді.
Але ж тут е, така напруга виникає. З одного боку підтримка сервіс, а з іншого урок сім – місія знаходити проблеми, а не доводити працездатність. Як це поєднати? Бути помічником і водночас тим, хто каже, тут не працює.
Оце ключовий баланс. Так, треба розуміти. Довести, що система ідеальна, ну, це майже нереально, або дуже дорого.
Ага.
А от знайти хоч одну проблему – це вже факт. Конкретний результат. Система не ідеальна.
Тобто сервіс полягає саме в пошуку важливих недоліків.
Саме так. Тих, що мають значення для бізнесу, для користувачів, а не в створенні ілюзії, що все гаразд.
І звідси, мабуть, випливає урок вісім – остерігайтеся повного тестування. Чому це слово «повне» таке небезпечне?
Бо воно створює хибні очікування. От скаже хтось, цей модуль повністю протестовано. І все, менеджер думає, там багів нема. Гарантовано.
А це ж не так.
Звісно, не так.
Тестування – це завжди вибірка, пріоритети, ризики. Повне тестування – це міф. Небезпечний міф.
Треба обережно зі словами. І не тільки про повне. Урок одинадцятий каже: майте ширший погляд на проблеми. Це як за межі Т З виходити.
Саме так. Не треба обмежуватись лише специфікацією. Бачиш проблему з юзабіліті – кажи. Щось нелогічно працює – кажи.
Навіть якщо формально це не баг.
Навіть якщо будь-що, що може вдарити по цінності продукту для користувача чи бізнесу, це сфера уваги тестувальника. До речі, тому і добре, коли в команді тестування різні люди з різним досвідом.
Тобто тестувальник – це ще й аналітик такий собі. І щоб це все працювало, урок чотирнадцятий радить – пояснюйте свої потреби. Ну, це ж ніби очевидно.
Очевидно, але часто забувається. Не варто чекати, що всі навколо менеджери, розробники самі здогадаються, що тобі треба.
Які інструменти, середовища, дані?
Саме так. Час зрештою. Про це треба говорити. Чітко, аргументовано. Це теж частина роботи – забезпечити собі умови.
Отже, якщо підсумувати цей розділ, тестувальник – це не просто той, хто шукає баги. Це фахівець з чіткою місією, який розуміє, що його робота – це сервіс, фокусується на важливих проблемах, а не на ілюзії досконалості.
Так. Дивиться ширше за формальні вимоги.
І вміє комунікувати, що йому потрібно для роботи. Досить багатогранна роль виходить.
Так і є. Автори показують тестування як інтелектуальну роботу, що вимагає і аналітики, і комунікації, і розуміння контексту.
І от на завершення така думка для роздумів. Як тестувальнику знайти оцю межу між тим, щоб бути партнером для команди, допомагати, і тим, щоб бути об'єктивним критиком, чиї знахідки, ну, можуть бути неприємними, особливо, коли вони йдуть проти планів чи очікувань.